Доброго ранку, зірки, зірочки, приєднуйтесь. Будемо сьогодні трішки в іншому форматі з вами працювати. Ну, як в трошки іншому, в тому самому, але з доповненням. Прямо при вас відкриваю все, що я хотіла відкрити. Так. Розраховуємо матрицю сьогоднішню. Так, доброго раночку. І дивимося, про що наші сьогоднішні енергії з точки зору і кармології, з точки зору і трішечки астрології. Так, давайте так, от відкрила, хорошо, все є, все готово. Перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. Дуже рада вам. Доброго ранку, доброго ранку, доброго раночку. Дуже рада вашим вчорашнім реакціям на мій рілсік. Багато було в мене, більше, набагато більше мені ви написали в особисті, там, і голосовими понадиктовували, і свою рефлексію піймали, і кожен, знаєте, по-різному реагував. Сьогодні зранку там голосовими дуже цікаве повідомлення одне я отримала від дівчинки. Вона каже, в неї була здатність, от зараз я говорю за той рілс, де я вас запитувала три питання, як ви сприймаєте ситуацію, це раз, да, там, з своїх очей, чи е, згадуєте картинкою, як, як фільмом, да, чи е, ви вмієте моделювати там різні об'єкти, перевертати їх в просторі. От, от я про ці питання. Так от, і вона мені надиктувала, що, каже, в неї з дитинства був талант бачити е, за цифрами людей. От уявіть, там два плюс два, і вона там, там чи два плюс три, якісь формули, і вона бачила за цим людей і цілі історії, які за цим стояли. Тобто воно в неї переростало в історії, і вона бачила навіть сюжетну якусь таку лінію, як оці цифри між собою поєднувалися. Уявіть, який прекрасний талант. Тобто, ну, як я зараз розумію, красуня бачила от матрицю напряму, тобто так, як вона створена, цифрики. Тому що ми всі складаємося насправді в цьому пласті із нуликів, одиничок, коди, ми коди. <laughs> Пам'ятаєте фільм «Матриця»? От приблизно про цю, про ця, ця історія. Але тут все набагато масштабніше, набагато цікавіше. Я продовжую ще запитувати. Верніться, передивіться мій той рілсик і дайте свої коментарі. І вона ж мені, ця дівчинка, нагадала про мою подругу, яка, можливо, цей етерчик буде теж дивитися, яка нещодавно, місяців півтора чи два назад робила опитування і е, до чого дійшла, що ми всі уявляємо по-різному. Ну, наприклад, якщо я вам скажу календар, е, рік, уявіть рік свій, календар. Як ви цей календар уявляєте, як ви цей рік уявляєте?
І у людей зовсім-зовсім різні картинки. Хтось уявляє як лінії, знаєте, яка розподілена так на місяці. Хтось уявляє там ракушку, як ракушка кругом, хтось уявляє квадратиками, хтось уявляє якимись такими стовпчиками, яким виділені цифри. Хтось уявляє, я, наприклад, уявляю порами року, чотири пори року, <laughs> чотири пори року, і так, знаєте, все структурненько. Це питання задавала моя подруга, і вона вже була таким, знаєте, глобальним опитуванням, і в неї там ніби навіть статистика вийшла, скільки людей уявляють так, скільки людей так уявляють. А ми з моїми дітьми ці питання обговорювали буквально за тижнів два чи три до того, як вона зробила це глобальне опитування. І причому це почала запитувати мене моя меншенька. І вона мені, ми колись їхали в дорозі, я за кермом, і вона почала у нас з старшою запитувати: а як ви уявляєте пори року? А як ви уявляєте, коли я вам кажу весна? Що ви уявляєте? Які у вас асоціації? А, а як ви уявляєте, коли я вам кажу, там, наприклад, там, що там, ранок чи щоденник? Тобто одне слово, але я, який асоціативний ряд у вас в цьому є? Або коли я кажу зима, що ви уявляєте? Або я кажу там, ну, різні-різні картинки. І тоді ми докопали, як це цікаво. Або, або, або там три години. Як ви уявляєте три години, коли я вам кажу? От три години. Хтось може уявити це на годиннику, да, там, на циферблаті такому. Хтось уявляє це на електронному годиннику, хтось уявляє там день і якимось чином там сонце стоїть. Тобто ми всі настільки, настільки різні, е, у нас настільки у всіх різне напрацювання, тому що от це наше уявлення, воно йде з напрацювань. Тому поверніться в той рілсик і прокоментуйте. Давайте будемо а, дивитися і якось до чогось разом доходити, тому що мене питають, а який висновок? Я ще не знаю, який висновок. У нас зараз процес, у нас процес дослідження, ми до цього дійдемо. Да? Да. Все. Тепер пішли вже ближче до енергії дня. Це я так е, почекала, хто добавиться, хто е, піде, кому не цікаво. Залишаємося всі свої і будемо починати. І так, у нас сьогодні з однієї сторони дуже класна дата, у нас сімнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого, і сімнадцятка – це зірка, зірка, яка горить, сяє, палає, яка а, точно знає, про що вона, вона знає про свою реалізацію. У нас сьогодні ніби з однієї сторони хочеться бути такими зірками, хочеться бути на сцені. Сьогодні з, з однієї сторони, я б сказала, аби я не бачила іншої частини, я б сказала, що можливо сьогодні класно піти в якісь е, комунікації, десь бути е, якимсь шоуменом, там, розпочинати. А з іншої сторони у нас дев'ятнадцята місячна доба. А дев'ятнадцята місячна доба е, це якраз та історія, коли День спокус. Тобто нічого вашій зірковості не буде заважати, якщо ви по спокусам зможете контролювати, ну як, правильно реагувати, кармічно правильно реагувати. Тому що світом так править, кажуть, править така важка енергетика. Варто чітко розуміти, куди ви йдете, чітко не помилятися, чітко робити висновки, думати, кого слухати, думати, <clears throat> що починати. Але, але день спокус. І тут ніби з, з двох сторін. З однієї сторони зірковість, от я зірка, там корона небо царапає, можливо так бути. А з іншої сторони спокуси на цьому фоні є. От якщо поєднати і стати тією зіркою, яка а, мудра, <laughs> яка знає, куди вона йде, не тому що їй от за секундочку захотілося саме так, а тому що це вже її шлях був, <clears throat> то, можливо, з цього щось вийде. В зоні комфорту у нас сьогодні така енергія любові, енергія комунікації з іншими людьми, енергія масштабних заходів. Знову ж таки, у нас сьогодні стоїть в зоні комфорту. Сьогодні комфортно буде бути в якихось таких людних місцях, бути в, на якихось таких масштабних зустрічах з однієї сторони, а з іншої сторони сьогодні некомфортно буде, знаєте, помічати за собою, що от свої недоліки, помічати за собою якісь свої, там, от ми сьогодні можемо бути придирчиві до себе. От не, не так, не так я сьогодні виглядаю, як потрібно. От на фоні того, що я хочу бути зіркою, от побачила себе якийсь там прищик, якісь лишні горщиночки. От сьогодні ми такі можемо бути прискіпливі до себе, до дотошності. Е, знаєте, сьогодні той день, коли у вас може портитися настрій, тому що хтось інший має те, чого ви хотіли. Хтось інший виглядає так, як ви хотіли, а, а ви чогось вирішили, що от воно якось не так сьогодні у вас. Ви можете мати якісь свої, знаєте, масштабні проекти або ідеї, тако відкритий рілсик якоїсь іншої людиночки, подивитися, а яка вона умнічка, яка вона красоточка, а вона вже все всього досягла того, що хочете ви, а вона вже виглядає так, як вона виглядає. І на цьому фоні е, просто е, іде апатія, що все, не хочу. Уже це є, цей продукт є, цей, та, ця ідея є, ці люди вже так виглядають, що мені, куди мені до них тягнутися? Тобто на порівнянні у нас сьогодні може бути порівняння не в нашу сторону, тому що Що таке насправді зависть? Якщо розібратися, що таке зависть? Це зависть – це порівняння, коли ми порівнюємо себе свідомо чи несвідомо з кимось і робимо висновок не в свою сторону. Ми розуміємо, що ми в цій ситуації програємо. Звісно, з цим потрібно працювати, це все потрібно вивозити, але з іншої сторони, зависть – це є двигатель прогресу. Да? Коли ми розуміємо, що ми, ну, фактично, ми програли, то, можливо, це нас десь е, ну, під, підстігне, десь зсередини ми захочемо піти, таке, таке зробити, таке там похудати, там, чи поприсідати, чи запустити той проект. Да, косо, криво, але я, я це зроблю. А хтось інший по цій шісточці так само відкриє ваш аккаунт, подивиться і так само в порівнянні програє. Ви зрозумієте, наша точка А, від якої ми нібито відштовхуємося, ну, ми ж кожен відштовхуємося від якоїсь точки А, да, щоб піти десь в якусь там точку Б. У нас є ось наше це, і кудись ми хочемо дійти, там, в нашу точку Б. Ми станемо, станемо там красивіші, розумніші, багатші, ще якісь в тій точці. Але для когось оця наша точка А є мрією. Отак, як ви виглядаєте, для когось ви є мрією. Отак, як ви думаєте, от ті проекти, які ви маєте, от ті результати, які ви маєте, для когось ви мрія, для когось ви точка Б. І коли я, наприклад, приходжу на спорт і дивлюся, е, от там же ж, знаєте, як завжди в спорті, дзеркала, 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 їх там багато. І я бачу всі свої недоліки. І в моменті мені хочеться от просто розказати там і своєму животику, і своїм ніжкам, і, і отут, і рукам, і отут, от, і всьому, що, Боже, куди ти тут так нарядилася, прийшла, і, і що ти хочеш? Тут така молодь, тут такі попочки, тут такі грудь красиві, все таке. А я потім стою і кажу, ти красотка, от ти умнічка, ти молодець. Ти молодець, що ти робиш, молодець, що ти сюди приходиш, молодець, що ти це все розумієш, але йдеш далі, тому що для когось твоє тіло – це мрія. Люди будуть роками, десятками років сидіти на дієтах, щось робити для того, щоб прийти в ту точку, де ти з таким животиком. Для тебе це проблема, а для цієї людини це мрія, оцей животик – це мрія. Це в неї взагалі саме, вона буде сама щаслива, коли вона дійде до твоїх параметрів, коли от її сантиметри в талії, в попі, в грудях і так далі стануть отакими, як у тебе. Розумієте? Да, ваші мої хороші. От. І от по нашій сьогоднішній шісточці просто не проваліться в оце самодовбання, не проваліться в, в цю історію порівняння себе з кимось. От які ви є, такі ви красавці. Ваша точка А для когось точка Б, причому не для одної людини. Для сотень, можливо, для тисяч. От так, як ви виглядаєте, от те, що ви все маєте в своєму житті. Чи маєте, чи не маєте, для когось це мрія. От якщо ви це зрозумієте, ви зразу скинете момент важності і зразу вам стане легше. О, все, нормально.
Пам'ятаю, я колись, знову ж таки, на прикладі, як виглядають люди ще по молодості, коли в мене була ідеальна фігура, коли в мене там оці всі параметри дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, боже, не придраться. І коли я дивилася на оцих сорокалітніх, сорокап'ятилітніх тьоток, які вдягають там а, а, свої кофточки, і в них отаке сальце обтягує, я думаю, ну хіба ви себе не бачите в дзеркало? Знаєте, е, все, що ми засуджуємо по кармології, да, все, що ми засуджуємо, ми будемо цим випробувані. От, оте моє юне засудження зараз привело до того, що е, оті всі штучки є. Ну да, я не ношу обтягуюче, щоб його не було видно, але воно є, я цим випробувана зараз. <laughs> Прийшла сансара, круг сансари замкнувся, прийшло воно, нікуди воно не ділося. І е, зараз е, я то розумію, чого це все сталося, да, тому що причина всього це не в тому моменті, що ми ось робимо. Причина це не в тому, що, наприклад, я сьогодні з'їла, хоча я в цьому теж, я сьогодні там з'їла тортика, а завтра стала на три сантиметри більше. В цьому теж, да, давайте так, по фізиці, все одно у нас є оцей маленький круг сансари. <laughs> Тут алгоритм працює і так. Але насправді те, що я колись засуджувала якісь отакі його не такі фігури, в тому числі приводить до того, що зараз вона якась не така, не така ідеальна. Так, і по шостій енергії давайте ще раз не пропадаємо туди. Далі, знову ж у нас четверта енергія маякує. Все одно ми якісь недожінки <laughs> в цьому квітні місяці. І щоб вийти на оцей стан жіночності, ну все одно це на кожен день у нас стоїть ця енергія, нам все одно потрібно робити якісь зусилля. Тому що автоматично ми на чоловічих енергіях, автоматично ми досить жорсткі, ми можемо обрубати, сказати, прийняти рішення, не дочекатися, поки ото всі думають, а, а, а взяти і самі зробити по, по четвірочці. А нам потрібно. А нам потрібно промовчати, нам потрібно цю жіночність включити, а нам потрібно підійти і сказати, я не розбираюся, зроби за мене, або допоможи мені. І це правда, тому що це жіночні такі, знаєте, як хочете. От як хочете, так оці жіночні штучки включайте в цьому місяці. Тому що по четвірці, якщо ви їх не будете включати, то четвірка ж, вона ж вас е, своєю агресивністю, своїми чоловіками. Тобто вам прийдеться, якщо ви берете, знаєте, одну сумочку таку е, з магазинчику важку, то всесвіт каже, то бери вже й другу, як ти йдеш, знаєш. Ну, вже бери, вже йдеш в ту сторону, то бери обидві. А ще собі на плечі візьми, то ти ж вже йдеш, що тобі ще лишній раз вертатися? Ну, приблизно така історія. Тому, коли берете ту першу, думайте, воно вам надо. Так, давайте подивимося, що у нас цікавеньке стоїть сьогодні, прямо сьогоднішню енергію, це я вам діагностику сьогоднішнього дня роблю, стоїть у нас на фінансах. А на фінансах у нас е, Знову ж таки, випробування ідуть. По-перше, гроші у нас від людей, ну, у нас завжди гроші від людей там є, причому гроші в комунікаціях з людьми, гроші в гарному відношенні до людей, в любові. От, серденьки пішли, от, от там гроші. І в інтернеті гроші сьогоднішнього дня, вони знаходяться в інтернеті, в міжнародних контрактах, в, в усьому, що пов'язано з закордоном, отам ваші грошенятка. Комунікації, гроші там, і випробування знову ж залишитися на стороні світла, нести світле хороше і не бути бякою, не коментувати там нічого такого негативного. Тобто, якщо ви підете в історію з негативом, коментарі, наприклад, комусь іншому, або там почнете якісь розборки в інтернеті, щось таке, отам всі гроші заблокуються, отам от прям піде блокировочка. А якщо ви залишитеся на позитиві, на комунікаціях, на е, інтернет, щось таке, і плюс миролюбство. Обов'язково ми сьогодні не засуджуємо ніякі, от взагалі в сторону воєнних дій просто не коментуйте нічого. В сторону воєнних дій навіть сьогодні не думайте, це заблокує ваші фінанси. Хорошо, залишаємося на енергії миролюбства, ми всі всю планету любимо. Я розумію, як це звучить, зараз знову можу відписатися, ну, ну таке, ну що ж. Я кармолог, і в кармології у нас трішки інший кут зору. Угу, тому що ми сприймаємо людей не по націям, і ми сприймаємо людей ем, і розуміємо причини ненависті і кармічні потім е, причини прокльонів, як це все виходить. Тому це їх мінімум невигідно нікому, хорошо? Тому я з цієї точки зору розказую. На відносинах у нас знову ж таки шісточка. Любі мої, е, шісточка, у нас є можливість знайти е, підходи до своїх коханих людей, якщо ви не замкнетеся. Ну, понятно, якщо ви не поїдете десь окремо <laughs> від них подалі, то у вас є можливість з ними налагодити відносини, піти в комунікацію, почути, поговорити на якісь мудрі теми, підняти сьогодні якісь такі теми. Дуже класно піднімати теми духовності, тому що п'ятнадцятка – це духовність, запитати, а що ти думаєш про, про як, як створена матриця, а що ти думаєш про як створений всесвіт. От десь така тематика, яка вашій коханій людині близька, але якась така про духовність, про глибоке, про релігію, о, на носі у нас Пасха, можливо, туди, можливо, запитайте за, а, а вірив, віриш, не віриш, Біблію читав, не читав, а там ти читав. Тобто, які такі духовні теми піднімайте, і це насправді скріпить відносини. От зараз у нас в цьому, і в цьому я, є сенс. І взагалі у нас дев'яточка стоїть на загальних енергіях, тобто ми зараз всі такі мудрі, ми всі езотеричні, ми всі багато читаємо або багато чогось дивимося. Ми сьогодні, сьогодні і взагалі цей місяць ми про глибину, ми копаємо туди, ми щось нам хочеться таке цікавеньке, цікавеньке нарити для себе.
От, що ще? Давайте так. Знову ж таки, і з жінками, і з чоловіками у нас комунікація ось через сердечну чакру. Зараз так стоїть історія. Через сердечну чакру, але випробування через не впасти в жертву на сьогоднішній день. Подивимося. Тобто, все, що вас просять, і ви не хочете робити, да, це у нас тільки на сьогодні так. Все, що вас просять, і ви не хочете робити, вам не відчувається, у вас немає на це ресурсу, не ідіть в цю історію. Ми сьогодні не жертви, не жертвуємо. Ми ніколи взагалі не жертвуємо, а сьогодні особливо. Хорошо? Нехай це буде м- служіння людям. Дуже гарно сьогодні робити донати, дуже, дуже гарно донати, тому що у нас ще ж і четвер, Юпітер. Юпітер – це планета щедрості, він підсилить це все. Далі шісточки у нас стоять, це от людей з'єднати. Ми сьогодні з'єднуємо людей і не впадаємо в жертву. От якщо у вас є можливість щедрити, у вас є з чого щедрити, ви щедрите. Якщо у вас оцей стан, а я защедрю, а нехай вона потім виставить в історію, і нехай мене, тобто, знаєте, мотив, мотивація будь-якої вашої дії, вона з такою, з підкавирочкою. От якщо мотивація така, то краще взагалі не робіть. От, тому що ви по цій дванадцятці все одно цю жертву програєте, а потім цей трикутничок наше воно вам. От сьогодні є можливість зайти в цей трикутничок жертви, трикутник агресора або рятівника. І ще так цікаво, жертовність якось може проявитися сьогодні зі сторони а, чолові, чоловічих родів. Чоловіків взагалі і чоловічих родів. От, тобто це не, не, не від жінок прилетить, якщо що. Ну, тобто чоловіки будуть якось хотіти, або там тато, або дідусь, або от якісь такі моменти можуть проявитися, що чоловіки будуть казати, а давай ти зробиш щось, а ви цього робити не хочете. От у вас і буде випробування на сьогодні, що потрібно сказати ні. Або, або зробити, але зі стану наповненості. Добре? Дайте мені е, якісь ваші реакції, як вам а, такого виду діагностика дня. Цікаво, будемо продовжувати в такому темпі чи ні? М? На завтра мені робити вам таку, хто, хто чув прогнозик мій? Хто не чув, повертайтеся. Ми сьогодні розбирали прям дуже-дуже багато енергії, і гроші, і любов, і чоловіків, і жінок, і взагалі спільні. Огонь, огонь, огонь! <laughs> Клас!
Да, мені самі сподобалося. Дуже цікаво, дуже цікаво, все. А потім, дивіться, як, знаєте як, тепер на мої етерчики можна приходити з листочком і з ручкою, і отак от по пунктикам. Я прям буду пунктиками проговорювати, там по чоловікам ту-ду, по жінкам ту-ду, там спільна енергія така-то, е, фльор дня такий-то. І ви собі раз, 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 або в телефон накидали, накидали, але ж ви не можете, тому що ви так дивитеся одночасно. Накидали, накидали, і потім дивитеся, як воно програється. І ви будете розуміти, наскільки мої прогнози для вас влучні, дослухатися до них більше, дослухатися до них менше. Можливо, вони прям будуть, знаєте, як, то, як по писаному йти. А можливо, ні, це буде дуже далеко до вас. І я, наприклад, з вами не синхронізуюся. Таке теж може бути. Ну, не, не синхрон у нас. Ну, і таке може бути. Добре? Ну, і пам'ятаємо, що спокуса. Спокуса у нас таки стоїть на а, а, місячній добі, дев'ятнадцята місячна доба, спокуса, буде спокуса. Можливо, знову прилетить та сама спокуса від чоловічого роду, від чоловіків, що а давай зроби, а давай оце випробування на жертовність, хорошо? Тому акуратненько з цим. Все. Що ще хотіла сказати? А що я ще хотіла сказати? Щось, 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 щось. Е... Да, хотіла сказати, що хто хотів транзити або консультацію, ще одне місце в мене є до, це буде аж до кінця травня, ой, до кінця квітня. Тому не дуже багато в мене з вами взаємодій буде. От хто хоч щось ще хотів, будь ласочка, я буду не проти. Якщо в нас зараз в ефірчику є людина, яка би хотіла, щоб ми її розібрали по енергіям, якщо в неї якийсь є запит, дайте мені запит, і ми прямо зараз зробимо ту роботу, яку не зробили вчора. Швиденько. Якщо хтось є, у когось є запит, я вам даю пару секунд подумати. Там по грошам запит, можливо, по відносинам. От такого, так швиденько, як ми зараз день просканували, так швиденько, можливо, я вам дам якусь підказочку по вашій ситуації. От. Є у нас хтось? Якщо, якщо є, можете написати плюсик, щоб я вас побачила, а потім ви добавитеся. Угу. Чи немає? Хотіла робити по середам, але я розумію, що потрібно для вас робити це з такою з міні-рекламкою, тому що ну, це ж тільки започатковую цю історію, щоб ви прям розуміли, що по середам ми робимо таку взаємодію з людьми. Так, немає, боїтеся. Ну, хорошо. Ну, хорошо. Все тоді. Якщо нічого такого немає, давайте, що, що в мене там є цікавого для вас? У мене є два, мараф, два марафони, два етера, вони ще продаються, вони ще є в продажі, вони ще є в продажі, називаються «Карма», ну, один і другий, там з двох марафонів. Я дуже рекомендую вам переслухати ці Е, відео, на, на них ціна п'ятсот гривень, вони у вас залишаються на forever. І там прямо кармічними, кармічними інструментами я дуже багато чого пояснюю і даю. Знаєте, от все, що по кармі, все, що я знаю на цей момент, мабуть, я зложила вам в цих два етера дуже алгоритмічно. Переслухайте і користуйтеся. Ну, все, нема нікого, все, добре. Тоді побачимося завтра і зробимо діагностику дня на завтра. Люблю, цілую, чекаю ваших коментарів. Я дуже буду вам вдячна, якщо ви прийдете і напишете прям не мені в особисті, в особисті я дуже ціную це, в коментарі під відео. Тоді його бачить більша кількість людей. Тому що коли ви мені в особисті пишете, це от наша з вами комунікація. А мені хочеться, щоб ви і сюди написали, хорошо? Гарного дня, гарного дня. Люблю, цілую. Пока-пока, до завтра. Опять мишкою виключаю ваш етерчик. <laughs> Все, пока.